Росія пакує речі і виїжджає із Сирії. Вочевидь, Кремлю таки не вдалося домовитись із повстанцями, які вигнали диктаторську родину Асада з країни. А в українській розвідці повідомляють, що сотні російських військових не мають змоги навіть дістатися до точки збору евакуації, бо їх можуть накрити вогнем. Тим часом агенція Reuters повідомляє, що сирійський диктатор, утікаючи з країни, навіть найближчим родичам брехав до останнього, що все буде гаразд. Кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко стежить за подіями на Близькому Сході, а ще поспілкувалася із українським медіаменеджером, чия родина постраждала від катувань режиму Асадів.
Ці кадри зняті на півночі Дамаска. Колони російської техніки рухаються до точки евакуації. Близько тижня тому Кремль ще сподівався домовитися про збереження двох своїх військових баз у Сирії – у Хмеймімі та у порту Тартус, які їм подарували на 50 років за допомогу Асаду. Тепер росіяни активно пакують техніку та особовий склад, і це добре видно на кадрах, знятих дроном. Вже підготували до транспортування радіолокаційний комплекс, який ще кілька тижнів тому стояв у повній бойовій готовності для застосування в ЗРК С-300 та С-400. На аеродроми підігнали транспортні літаки Ан-124 «Руслан» та Іл-76. Загалом аж 25 повітряних суден. Українська розвідка довідалася, що озброєння та техніку відправлять до Ростова-на-Дону, Чкаловська та Владивостока. У ГУР кажуть, що сотні військових не можуть дістатися до точки збору, бо бояться, що їхню колону накриють вогнем. Полковник російської армії Дмитрій Мотрєнко, за даними нашої сторони, випрошував гарантії недоторканності для солдат у місцевих опозиціонерів. Захищатимуть російські підрозділи найманці з так званих російських ПВК Африканського корпусу. А от що буде із фрегатами у порту Тартус, поки що невідомо. Військові кораблі після повалення диктатора відійшли від берега на кілька кілометрів і досі не повернулися до причалу. У самій Сирії нині вже тиждень як не вщухають святкування після повалення диктаторського режиму. Люди повертаються до звичного життя і роботи, але взнаки дається брак продовольства та палива.
Зараз немає бензину, тому я залив галон мазуту. Нам сказали, що бензин буде в найближчі 2 дні, щоб ланцюг крутився. Чекаємо на поставки.
У Євросоюзі пообіцяли допомогу. Оголосили про початок гуманітарної операції «Повітряний міст». Екстрені медичні товари, харчі та багато іншого на суму понад 160 мільйонів євро доставлятимуть за допомогою Туреччини.
Західні міжнародні організації активно агітують за те, щоб надати доступ слідчим до місць катувань і скоєння воєнних злочинів, як от використання хімічної зброї, яким труїли навіть дітей та старих. Буквально на наступний день після втечі Асада відкрили сумнозвісну в'язницю Сейдная, де за правління диктатора замучили десятки тисяч людей. Декому пощастило повернутися додому, як от Муазу Мураабу із Лівану. Він приїжджав транзитом через Сирію 17 років тому, коли його кинули до місцевої в'язниці. Відтоді родина його не бачила.
Тортури тривали по колу, побиття, ляпаси, могли принести голку і встромити її під нігті. І тоді ти починаєш кричати: «Я зроблю все, що ти хочеш, але зупинись». Але слідчий не зупиняється.
У сирійських застінках цієї в'язниці побував і батько українського телепродюсера та медіаменеджера Валіда Арфуша. Тоді частина Лівану на десяток років була окупована військами Хафеза Асада, батька Башара.
The worst that you can find in Russian soldiers, because they are bad students of Russian soldiers.
Повірте, сирійські солдати найгірше, що може бути, так само, як і російські. Це як найкращі учні російських військових.
Валіду було 5 років, коли тата забрали на 2 роки за друк антисирійських листівок. Усю родину тримали в страху, і чоловік не стримує емоцій.
Все, що я бачив по телевізору, оживило мої спогади.
And I asked him if his prison was the same that we are seeing on TV, and he said yes.
І я спитав його: твоя в'язниця – це та сама, яку показали по телебаченню?
And this is what made me, what's making me cry now, because I always saw that he was in a somehow nice prison.
І він сказав – так. І це те, що змушує мене зараз плакати. Він розповів, що їх було по 8-20 людей у маленькому бараку, без води та їжі. Якось 10 років тому я запитав тата, чому в нього нема волосся на ногах, а в нашій родині у чоловіків багато волосся.
But what I'm seeing on TV is terrible. And he said that yes, he was on same condition with sometimes.
І він сказав, що це через тортури електричним струмом.
За сина Хафеза Башара Асада садистські практики у тюрмах поновилися із більшою силою. Нині диктатор, відповідальний за злочини проти свого народу, разом з родиною утік до Росії. Там його прихистив його російський колега Путін. Видання Reuters довідалося, що сирійський очільник до останнього брехав і своїм чиновникам, і родичам, і навіть рідному брату, що не збирається тікати і що допомога від Кремля от-от прибуде. Воєначальникам наказав тримати оборону до останнього, а сам спакував пожитки і кинувся до аеропорту. Операцію з безпечного вивезення Асада із Сирії очолив міністр закордонних справ країни-агресорки Сергій Лавров. У Росії в сирійських втікачів вже давно усе було підготовлене на екстрений випадок. Видання Financial Times пише, що Асади володіють близько двома десятками елітних квартир у центрі Москви, які вони купували з 13 по 19 роки через офшорні компанії. Деякі з дітей Асада отримали освіту у російській столиці, а дружина Асма лікувалася у Росії від раку. Звісно, награбоване майно, вважає Валід Арфуш, не дозволить Асадам там бідувати, але спокійно гуляти вулицями Москви вони не зможуть.
I don't
Я не уявляю, що вони зможуть жити в апартаментах в центрі Москви. Думаю, вони дадуть їм якийсь будинок в Ростові-на-Дону, і вони зможуть із Януковичем грати в теніс. Звісно, родина Асадів, ну принаймні поки Путін живий, зможе там жити з мільярдами. Але я знаю, що в Росії є багато сирійських військових, звичайних сирійських родин, які втекли із Сирії через Асада. Тож невідомо, що може статися будь-якої миті з їхніми дітьми, коли вони ходитимуть в університети чи кафе.
Разом із втечею Асада Валід Арфуш сподівається встановити справедливість для своєї родини і вже звернувся до адвокатів, аби з'ясувати, які в них є перспективи в міжнародних судах. Але без масових позовів від решти постраждалих сирійців, визнає, це буде важко. Оксана Ткаченко, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.